Друзі, всім привіт, далі продовжую виконувати завдання в Warcraft. Сьогодні у нас завдання «Дверь в бездну». Друзі, нажимаємо кнопку «Прийняти» і дивимося на карті. Ось тут нам потрібно бігти от сюди для виконання цього завдання. Тут потрібно нам вбити завоювателя Арікс Амал якийсь, коротше. Потім ключ треба роздобути і також закрити портал. Друзі, все, біжимо на то місце, де нам на карті показує. І також я ще хотів би вас попросити поставити лайк під відео та підписатися на канал. Все, буду, друзі, на місці і далі вже продовжимо. Друзі, прибув я на місце, де нам потрібно набивати цього теж не набивати, а вбити даного боса. По завданню зараз я вам покажу. Ось він стоїть, от він біжить на мене. Завоюватель Арікс Амал. Ось такий монстр. Ми його вбили. Після цього ми забираємо в нього ключ. І треба активувати нам ворота. Друзі, зразу біжу і показую, де ці ворота. Ось переді мене. Зараз я вб'ю монстра і наглядно покажу, як це і що потрібно зробити. Я хочу зачистити спочатку монстрів, щоб не заважали.
Это заклинание еще не готово. Надо подождать. Я пока не могу прочитать это заклинание. Это заклинание еще не готово.
Друзі, ось, виходить, от ворота. Заходимо в них і нажимаємо правою кнопкою мишки і чекаємо, поки закінчиться оця полоса внизу. Все. Получається, ми вбили, ключ забрали і портал ми закрили. Бачимо, нам потрібно в Тралармар повернутися. Так що повертаємося, друзі. А, почекайте, когось заграли.
Я пока не могу прочитать это заклинание.
Ну да, повертаємося до NPC, в якого брали завдання.
Сейчас.
І вже коли я буду на місці, там вже продовжимо.
Надо подождать.
Друзі, прибігли ми в Тралмар. Біжимо до боса цього Тралмара. Окей, знаходиться в основній будівлі. Це ось тут він. Так, підбігли до цього NPC і нажимаємо продовжити. Віддаємо йому цей ключ, який ми роздобули, нажимаємо кнопку завершити.
Возвращайся с победой.
Все, друзі, завдання ми виконали. Також ми апнули 60 рівень, і на 60 рівні я вам покажу в наступному відео, де можна купити і вивчити в запределі літаючий транспорт, ну, літаючого маунта, на якому ви зможете літати. Тепер вже не бігати по землі на своїм транспорті, а також літати в небі. Друзі, на цьому все. Всім дякую за перегляд відео. Підписуйтеся, ставте лайк. Всім пока.